Всім привіт. Мостимо. Кришу мостимо. Ну, що?
Все.
Знаєш, що треба зараз? Не знаю, профлісти положимо, подивимося як. Ми зараз намастили, а він як ляже отут ось стик.
Угу. Я вже це казав. Що надо сразу так.
Така буде криша. І така буде, ну, знаєте, як ото кажуть, пів роботи не показують, не зрозуміло, що буде, да? Вже як зробимо. Ну, криша така буде хороша. Профліст тоненький, якраз така, що не страшно буде, ні сніг, нічого, да?
Ми її так положили. Зараз листом поміряємо, щоб не було стика отут.
Угу.
Не, не, не вздовж. Так. Я приблизив.
Да, із-за чого доски. Хотіли одразу такі реєчки, я Колі кажу, та ні, реєчки це, це якби шифер, то ще може. А під то такий, ну шифер виходить дорого.
Так.
Ну, буде так.
Хотя бы
Нормально, смотри.
как раз четко на этот попали.
<laughs> А знаєш, чого не, знаєш, чого ненормально?
Ну так, хто ж керував? Чого?
Не наскільки він виглядає впереді.
А, ну это что, отпиливать его надо?
Його обпилювати прийдеться.
Де?
О.
А зачем його опилювати?
А як же ж ти будеш в калітку заходити, усе ж буде.
Ні, ну так то і доска, і це і буде опилюватися по-любому.
Ну, ми ж це і кажемо, що треба буде профліст опилювати.
Я ж за що тобі кажу, що профліст отпилював.
Ну, при профліст, ну по, по ширині ж та з досками вгадали.
А, та по ширині, да.
По ширині та з досками вгадали.
У нас, у нас і, цей прораб глаз алмаз.
Пускай він так.
Ну.
Що, вставляємо профліст?
А опилювати як потім будеш?
Ага. А доски опилювати.
І профлі.
А може, може так положимо і хай это,
Ага, да.
до першого вітру.
Ну, потом станеш себе болгаркою, будеш по одній доске.
Ага.
Та ну це бред, це надо.
А как я тебе профлист?
А як що зараз отпилюватися, ні?
Профлист снимать, намечать доски, опыливать, прикручивать доски, аж потом таки профлист ложить.
Нельзя прикрутить сейчас потихоньку.
Я не отпиляю так ровно.
А тут у нас отак.
У нас тіньок вже повністю. І там все-таки затулили. Получається. Оцю. Бо зранку як спека, як ще прохолодніше, то нічого. А як спека, то майже до одинадцяти сонце світить то в верхню клітку, то в нижню. Вони забиваються, кроленята. І їм нема куди діться. То затулили. І тут, воно ще й бракована попалася ця. Оце шматок на двісті гривень взяли, вихватили. Ну, за оцього, поняли? І за цього. А цей получився дев'ятсот сімдесят. Оце шматок. Різниця, да? А цей нам так наградили, чисто символічно. За двісті гривень. шість метрів, бо ось ще сюди шматочок додали. Такий. О, тут повністю. Ми оцей маленький взяли. Надо було його більше, щоб до краю сюди. А ми так ото взяли, не поміряли на око. Ну ладно, вже таки буде. То потім, якщо що, то на слідуючий рік оцю почепимо туди в хоздвір, а сюди купимо другу. Почепимо, щоб повністю було, щоб не було оце оцього. <clears throat> В цьому році поки так. Бігають, бігають. Грибуть щось. Ті у нас тут розділили трохи середніх сюди, хлопців сюди, їм тут місця більше в цьому крольчатнику, а дівчат там по дві. Ну,
Я вже придумав, що буде.
що, кроль...
Стульчики, стульчики пороблю.
Та тих стульчиків по всьому двору.
Нічого, хай будуть. Що, виглядає трохи?
Дрова сюди поскладали. Оце опилюють.
Ноги в тебе чисті, ти що босий ходиш? А, ні, в лаптях. А чого в тебе ноги?
Тапочка, просто я ж там хожу, там ка- какашки, а на доску доску какашки ложить.
Какаски, каже. Какаски, там какаски.
Каски.
Каже, я там хожу, а там какаски.
Оце наліпили.
Там не какаски, там м'ясо живе і яйка.
Крыши все равно листья понад крышей протрушується ще. Вот там буде на... тарабанить, наверное, буде.
Вже ніч, що вони там бачать? Щось бачать. Всім привіт. Продовжуємо сьогодні ми вже з Колею. Це продовження. І ось що у нас получається. Тут буде так, щоб можна було їм заховатися. Тут сітка буде. О, оси поналітали на воду, жужжать. Хоч би ще не покусали до води. Чи пчоли, не оси, пчоли. І тут також буде отака стінка, ну, як калітка з профліста закриватися. Тобто буде тільки ось так вперед сітки, щоб їм видно було і їх видно було. А так воно виходить ось таке. Як би так показати? О, ось таке виходить. Отак, я думаю, видніше, да? Воно не віддаляє. Отак. О, що, непоганий такий вольєрчик. Я Колі, Колі кажу, е, як не буде цих е, качок, цих, ось о качата чи повилуплюються, чи купив, і не мостиш загородки, там теж ото закриється профлістом гарненько. Не мостиш загородки посеред двора, не накриваєш ото сіточками, а сюди все загнав, ні коти тобі не залізуть, можна виїхати десь поїхати, не так, як ми сиділи, щоб ніде не вийдеш, не поїдеш, не дай Бог коти залізуть. А ось загнав, закрив, вони нікуди не дінуться. Якщо дощ, воно їх не намоче. Красота, просто красота. І місця тут Доволі таки
Я дивлюся, качки як качки, а так для голубів те, що треба.
багатенько. Для голубів ти таку саму зробиш. Ми хотіли якусь там таку робити і широку, і більше, я Колі кажу, хватає йому сьої такої. Тільки буде, мабуть, этот дах повише, чи так само ти будеш робити?
Ну, з тим забором. На уровне з тим забором.
Отут. Отак по оцю сарайку, отак ось від города, і так само тут зробить. Ну, тільки що воно буде, ну, вище, мені кажеться, буде. Вище. І буде так само для голубів. Тільки що вони будуть туди залітати в ту сарайку, і там будуть у них гнізда. А тут оце вперед буде сіткою. Тут все вирівняється, вичиститься. І зробиться так гарненько. А що, ні?
Дерев'яний в железо? Ну.
Ну, значить, прикручують їм.
Вместо, щоб попробовать сверлить. Залізо сверлить їх.
Ага. А що воно таке? А, це якась. Це.
Те, що я обрізав.
Угу. І воно якраз, я Коля кажу, перекривай трохи, щоб не видно того стовпчика було, і не видно отак от, ну, скрутки сітки, щоб воно отак от йшло. Гарненько все. Щоб воно було. М? Мені подобається. Це вже не сета.
Головне, що, головне, що тобі подобається. Нам
<laughs> Мені подобається. Це вже не зроблено так, як ото тяп-ляп. З бог на чого. Не зліплено. <laughs> Мостимо, все мост. Нормально?
ненормально.
Не нормально?
Ненормально.
Щось уже не нравиться. Щось уже не так.
Бачиш, її поставиш, вона як стоїть.
А потому що посередині ще надо. Ще посередині надо. Так вона не буде триматися, так її буде крутити.
Вона так само і буде стоять. Так, так само буде доски стоять оці. Ось.
А чо? Скручено не так чи що?
А то все, бачиш ось. А тут брусок.
М.
А те, це же ж брусок.
А, ми ту планку неправильно.
Угу. Оту ми сильно вверх поставили.
А там нема до чого прикрутити. Ми ж його із-за чого так чуть-чуть, воно отак ось візуально, наче і ровно. А по цьому воно не ровно із-за того, що там <clears throat> нема до чого прикрутити. А якщо його на петлі посадити, її теж так буде крутити?
Ну, я ж її держу, як вона сама стоїть. Я ж її не вигинаю. Це вона сама так стоїть.
Це її так викрутило. Вирівняв.
Ніхто так не вміє. Ніхто.
<laughs> Підрівняв.
Так. Так. Тіна, а ну принеси мені ще таку рейку, отаку ось, таку коротеньку. Зараз ми отут, ну так ще десь поставлю, щоб оце не получалось у мене
Ага. Ага. Ага.
говняний сильно.
Ми сьогодні з тобою это, зранку до жари, з вечора і навіть не розводимося. А то два дні поки...
Да, то, то б я б уже два рази розведений був.
<laughs> А то два дні. <laughs> Поки все виміряли, пальцем воздух чертили, перегавкалися. Ну, як завжди, як щось будується. Ви б б знали, я не знімала, як оцей паркан будувався. <laughs> Ні, я знімала, але я не вставила його.
Я такою унікальною людиною вже ніколи не був.
<laughs> Ой. То тут чуло все село.
Маркер дай мені? Да. Ё-моё.
А чого ти не посередині, а отак під верхом? Посередині б уже.
А різниця є?
Ну, я вдруг
Качка, качкам буде так дивитися, де воно, під верхом чи ні?
мені буде дивитися.
Так тут профліст буде закритий.
Нічого страшного, а я буду з тої сторони бачити, я хочу посередині.
Ти ж не будеш бачити. Ти там сидіть будеш.
<laughs> Да, я хочу посередині.
Ой.
Отак.
А тут?
Да.
Ну, якщо тобі сподобалось.
<laughs> Так, ця сторона получилася ось отак. Зашили. Тепер ту сторону вверх зашить. І все, повигрівати, намастить і можна переселяти. Зараз вже доробимо. Ой, і виходить їм ось отак.
Придеться розкручувати.
І вийде ось такий їм пентхаус гарний. Ну, нормально ж їм буде? Нормально. А з оцих дошок потім Коля зробить їм такий будиночок, щоб вони туди ховалися, гарненький такий. Да?
Що?
З оцих дошок, кажу, зробиш їм потім будиночок, щоб вони туди ховалися. В той будиночок.
Будиночок один зробив і ще один зробив, щоб вони ще раз ховали.
Всередині, ну щоб зимою не холодно було. Вони туди залазили. Або качка там буде нестися.
Зроблю, тільки потом.
Ну, потім.
Не зараз.
Ну, не зараз, зараз нам треба воно доробити оце.
Зараз я вже це да, хоч би доробити його. Вони вже не хочеться.
Угу. А надо. Все. І ця сторона, дивіться, яка зашили. Все. Зараз там мостимо сіно і переселяємо. Нарешті. Добили, зробили. <laughs> Ще нічого так вийшло. Зараз тут трохи, тут ще буде доділуватися все. Трохи поприбираю. Хочеться їх переселити, бо там в коробці їм вже геть. Чого таке спішили. Його все. Треба ті камінь. Невдобно одною рукою, це буде довго. Ну, гляньте, як гарно виходить. Тут ось так поставлю ще дошку, там застілю сіном, і потім Коля зробить такий, як будиночок, отак от, щоб вони туди ховались, ну, тепленько їм було. Отак от туди. Буде гарно. Так, ну вже ніч, нічого не видно, вже завтра покажу вам.
Переселили, бігають. Тут хоч можуть і крила розм'яти, і все. Ну, їх не видно. То вже воно сінця їм там підстелили. Вони ходять, водичку поставили, кормушки їхні поставили. Далі вже привеземо білого піска річного такого, позасипаємо, щоб тут болота їм не було. І вони воно, красавці, лазять. <laughs> Завтра вже покажу. Так що так, отак у нас получилося. Все. Кажу вам пока-пока, до наступного відео. А ми будемо тут розгрібати те, що понапилювали.
Хорошо, везде побігать.